Кажу про те, що Юлія Володимирівна, і це ця людина не дивиться телевізор, щодня говорить про тарифи, що вони не можуть бути. Правильно. Тому, ви знаєте, я прийшов в Народний рух у вісімдесят дев'ятому році, і в мене не такі дьоргали мікрофони. Я не боявся і боятися не буду. Я хочу сказати одне. Для того, щоб ми прийшли до консенсусу, треба провести референдум. І тоді тільки ми знаємо, що хоче народ і що хоче наш перевізник. Якщо, якщо ми сьогодні хочемо знати, як далі жити, то як в тому анекдоті. І поставте, будь ласка, на голосування пропозицію про референдум місцевий, який нам забезпечує статут міста.
Знову ж, знову ж конкрет, конкретно щодо формування тарифу, я, я не почув і, напевно, присутні не почули. Будь ласка, хто хоче виступити щодо з пропозицією?